А ви коли-небудь стикались з підробкою грошей? Виявляється, фахівці все частіше мають справу зі злочинами, пов'язаними з фальшивками. Соломія Поливка на власні очі бачила, які ж вони фальшиві двохсотки, вилучені правоохоронцями експертної служби МВС.
Різноманітні приховані зображення, голограми, ультрафіолет, водяні знаки, незвичні шрифти та провокативні авторські підписи. І це не все, що можна виявити на сучасних підроблених грошах. Фантазії фальшивомонетників немає меж. Витончені махінації, брутальні схеми обману стають все більш досконалими, але є деякі ступені захисту, про які варто знати кожному. Отож купюри треба тримати на світлі і трохи під нахилом.
Ми бачимо водяний знак, який відповідає портрету, який зображений на банкноті з лицевої сторони. Є захисна стрічка, яку також ми можемо бачити на просвіт, захисна стрічка. Є такий захисний елемент, як кіп-ефект. Це скрите зображення, яке ми можемо побачити тільки в косих променях. Тобто з лицевої сторони, в місці розташування тризубу, ми бачимо в косих променях номінал 50 гривень.
Проте деякі захисні елементи може побачити тільки суперпрофесійна апаратура. Купюри справжню і підроблену складають у прилад для дослідження документів, почерку та зображення, і він акумулює всі візуальні методи експертизи. Фахівців цікавить наявність захисної нитки і якість друку.
При проведенні експертизи ми застосовуємо прилад VSC 6000 називається. Це прилад, який дозволяє досліджувати документи, банкноти. Тут є різні хвилі, ультрафіолетові, інфрачервоні хвилі. Можна роздивитися банкноту на просвіт, в косих променях.
Найкреативніше те, що фальшивомонетники примудряються, користуючись графічним редактором, залишати власні авторські підписи, так звані хитромудрі автографи, на кшталт «Ваша горілка» замість Нацбанку України чи «Михайло Фальшивка».
Запускається певна комп'ютерна програма, включається прилад. Ось, бачимо на екрані дві банкноти, зразок і сумнівна банкнота. Зараз потрібно нам перевірити, да, яка банкнота, чи справжня ця банкнота, чи фальшива, наприклад. Да? Беремо, вибираємо режим на просвіт. Це водяний знак сумнівної банкноти, а це водяний знак справжньої банкноти. Тобто різниця є.
Водночас експерти заперечують, що українська валюта недостатньо захищена, і запевняють, підробляти наші гроші дуже дорого. Якщо ж вам до рук потрапила сумнівна гривня, звертайтесь в МВС і проти злочинців порушать кримінальну справу. В будь-якому випадку пам'ятайте про захисну нитку і волокна, оскільки фальшиві гроші можуть десятки років бути в обігу. Отже, потенційно кожен другий міг ними розплачуватись. Будьте обережні та уважні, щоб замість купюри великого номіналу не отримати крупні неприємності. Соломія Поливка, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!